Новіціат – особливий час у богопосвяченому житті. Саме тут дівчата готуються стати монахинями. У цьому монастирі в селі Крихівцях, недалеко від Івано-Франківська, майбутні сестри чернечої родини Воплоченого Слова здобувають духовну освіту, працюють, моляться і проводять дозвілля. Це рідний дім кожної монахині, незалежно від того, на якій місії вона служитиме згодом. Про те, якою повинна бути монахиня цього згромадження, розповіла настоятелька новіціату.
Засновник нашого згромадження, отець Буела, це є аргентинський священник, який заснував наше згромадження в 1984 році чоловічу гілку, а в 88-му жіночу гілку. І він каже, що монахиня найперше, монахиня нашого згромадження, найперше має бути нареченою Христа. Її найперше завдання – це любити Ісуса Христа, а потім вже всі інші справи, які Бог нас попросить в нашому житті. І на даний час в нашому монастирі є 5 кандидаток, які вже прийняті до новіціату, і вони вже готуються до цього свята. Зараз дійсно дуже таке особливе свято є свято облечин, і ці облечення мали би відбутися десь в грудні. І є ще 6 сестер, які вже закінчили свій перший рік монашого життя, і вони готуються до перших обітів, до складання.
Після закінчення новіціату сестри їдуть формуватися до Італії, де розташовано міжнародний студіантат, в якому сестри з усього світу присвячують час інтелектуальному формуванню. А відтак отримують призначення на місії в Україні чи інших країнах. 17-літня новичка Світлана третій рік готується до монашого життя і з нетерпінням чекає облечин, коли вона отримає нове ім'я і посвятить своє життя Богові.
Коли я ще була, ну, маленька, скажімо так, мені було 13 років, я приїжджала до сестер, і мені дуже подобалося, як вони живуть. І я всіх питала, а що, ну, що треба мати, щоб бути монахинею? І всі казали: покликання, покликання. Я думаю, боже, ну що це таке покликання, що його треба мати, щоб піти в монастир? І підійшла до одної сестрички, а вона родом з Аргентини, вона вже дуже багато років в монастирі. І кажу: ну а що таке покликання, що всі говорять, що всі йдуть в монастир? А вона каже, треба просто любити Бога. Я собі подумала, добре, я Бога люблю, отже, можу йти в монастир. <laughs> І все, потім я сказала своїм батькам, потім настоятельці, і потім поступила.
Багато хто вважає, що до монастиря молоді дівчата приходять через недолю. Однак сестра Марія Воплочення вирішила стати монахинею ще 12-літньою дівчинкою. Приклад взяла з подруги, яка проводила дозвілля у таборі, влаштованому черницями. Відтоді сестра Марія Воплочення інакше свого життя не уявляла.
Якраз сестра Марія Богоневіста, ми були подружки з самого дитинства. І вона завжди хотіла бути монахинею. Я не хотіла ніколи. А потім після того табору я побачила сестер, які були завжди радісні, прості.
Можна легко до них було підійти, говорити, не щось далеке і віддалене чи чуже, а були простими.
Окрім служби в місіях, на які нерідко доводиться їздити по Україні і світу, монахині Крихівецького новіціату знаходять час і для цікавого дозвілля. Це і хоровий спів, і ігри всією громадою. Відмовляються хіба що від телебачення і мирської суєти. Олег Самельник, Андрій Горащук, події НТК.